Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Якби за ті 30 років наш народ, власне, відродив свої прадавні знання, відродив свою, власне, силу і славу, так, то ми б, власне, не мали б нині тої війни, яку маємо. Тобто духовний розвиток – це є основа усього життя. Дух, він поступово розвиваючись, еволюціонує, так і народжується в все більш складному тілі. Тобто спочатку це камінь, потім рослина, потім тварина, потім людина. І, власне, це є природній хід буття, розвиток до все більшого, більшого, кращого, сильнішого, величнішого. Так? І так само в людському тілі, коли душа народжується, то, власне, от духовний розвиток – це є основа життя і ціль життя. Якщо ми розвиваємося, то нам цікаво жити, нам цікаво йти вперед, а не тупцяти на місці. Якщо ми тупцяємо на місці, то це починається застій, ну і потім деградація, відповідно, тобто руйнація. І от, власне, багато людей про це забувають. Багато людей про це забувають, і нині ми більше чуємо про духовний розвиток через страждання. Однак це, власне, це минула епоха. Це вже минуле, це вже пройшло. Це та, кажуть, епоха, власне, риби, ера риби, яка перейшла в еру або в епоху водолія. Або, як по-нашому говориться, перейшло, власне, були часи тієї лисиці, прийшли часи вовка, благородного, чесного створіння. І ось, власне, це має бути нова ментальність. В нових часах вже зі старою ментальністю вже не проїдеш. Все. Тобто, якщо раніше це був світогляд боротьби, війни, конфлікту, і багато хто думає, що інакше не можна й жити. Однак навіть рівня Варни Віся, тобто бізнесмени, але якщо вони такого чистоти душі, так, з відкритим серцем, і знову ж таки, ну, йдуть шляхом духовного пізнання, то вони відчувають, а потім так і живуть, і знають, що насправді, по великому рахунку, конкуренції немає.
Немає конкуренції, кожен має своє місце в житті, у всесвіті, свою роль в народі, в сім'ї. Так? Не може бути жінка чоловіком, а чоловік не може вродити замість жінки. То яка може бути конкуренція між чоловіком і жінкою? Чоловік має просто виконувати свою роль, свою функцію, проявляти свої сили, свої якості, так? А жінка має відповідно проявляти свою роль, соціальну, сімейну, і проявляти свої сили. І так само в народі, в роді, і потім в народі. Кожен, відповідно, має свою роль, своє місце, свою функцію. І коли кожен відчуває то місце, то, власне, він починає, ну, просто вражаючі відчуття. Людина починає відчувати свою цінність, свою вагу. Не просто там, ой, я є, то я людина, я маю право. А хто такий людина, так? А от коли людина вже відчуває себе частиною того великого тіла і великої душі під назвою народ, то, власне, тоді людина вже відчуває свою справжню цінність як людина. І оце це вражаюче. І тоді, власне, народ починає себе проявляти в силі, в славі. І коли оце почалася війна, оця, так, в 22-му році, хоча вона почалася значно раніше, і вона почалася і не в 14-му році. В 14-му році це вже почались такі яскраві вже моменти, яскраві речі. І це, власне, вже, ну, вже конкретні операції, скажімо так, там, захоплення частини земель наших. Так. А до того, все рівно ми пам'ятаємо, Тузла ще була, а до того були ще інші речі, коли постійно нам ставили палки в колеса і розказували басні, що ми ніхто і звуть нас ніяк, і що ми там якийсь молодший братик, так, чи взагалі невідомо хто, чи взагалі що нас вигадали, розказували якісь казки, що ми не маємо свого газу, хоча ще при Союзі кожен з нас вчився і пам'ятає, як ми ходили в школі біля тої класної карти географічної, і скільки там було позначок на тій карті. На той час, яка багата наша Україна і нафтом, і газою, і навіть алмазами, і золотом, і літієм, який зараз нині дуже такий важливий в сучасних технологіях, і купа всього іншого, в тому числі і титанові, і марганцеві руди, які Знову ж таки від нас практично грабували, тому що це заходили, власне, з чужого роду народу, іноплеменники, і просто отримували за безцінь, просто віджимали ті родовища, ті якісь промисловість ту видобувну, і потім просто добували і вивозили туди, на Московію. Так? А потім будували з тих титанових марганцевих руд, власне, будували зброю, будували ракети. І що, власне, дуже важливо, що я впевнений, що і нині навіть в часі війни частина з того продовжує функціонувати. Тобто треба того спрута пообрізати повністю і повністю викинути з нашої землі. Той спрут, він проявляється такими багатьма головами, яких називають олігархи. І ті олігархи потім ті голови прикрашають і гарно так показують: о, ми купуємо техніку, ми купуємо там щось нашим військам. Однак вони не говорять, що вони купують за які гроші, за ті, що вони заробили. А де вони заробили? Вони купують за частинку награбованих від нас же грошей, аби зберегти свою силу і владу. Ось. І воно показується там, оті голови, там одна голова з косичкою, одна голова в шоколаді, одна голова зелена, одна ще якась. І той спрут такий сидить, і народ думає, що то зовсім різні сили, а то одна сила, то один спрут. І треба ті голови повідтинати, а потім того спрута всього вирізати з нашого народу, вигнати і взяти то керування в свої руки, повернути багатство в свої руки. Народу, країні, державі. Ось. І повернемося до нашого народу. Це коли почалося, власне, це повномасштабне вже вторгнення, тоді відбулося таке чудо. Чудо, коли народ прокинувся. Народ прокинувся, кожен почав шукати своє місце. Хтось плести сітки, хтось варити борщ, хтось збирати гроші, хтось відразу в чергу у воєнкомат, і так далі, так далі, так далі. І це відчуття, воно було дуже вражаюче, єдності всього народу. Весь народ як єдине ціле. Не просто як єдине ціле, а так воно і є. Просто коли воно не проявлене, то народ спить.
І потім нас, ті от голови того спрута, олігархічні ті слуги, вони почали убаюкувати. Убаюкувати. І всякими арестовичами, всякими іншими там цими, так. І почали, власне, через той єдиний марафон, через то все, почали, власне, убаюкувати, відволікати увагу, обезвірювати. І купа народу обезвірилася. А купа народу відчуває, що його гідність порушують, знову ж таки, роблять щось не по закону. Закон прописаний, а людей ловлять на вулицях як баранів, як свиней. І має бути по одному, має бути навчання, має бути підготовка, має бути, ну, і потім людина має конкретно вже бути компетентна, фахова в обороні своєї країни. А його готують на одне, потім відправляють на інше. І отой бардак, хтось думає, що цей бардак, що це є випадковість. Ні, це не випадковість. Це і злий умисел, це і диверсія. Це зрада, однак це не зрада навіть. Тому що вони не належать до нашого роду народу. Вони є інородним тілом в нашому народі. Вони є тою пухлиною, яку треба врешті-решт вирізати і викинути. Або тою якоюсь хімією і випалити просто. Ось. Однак, в першу чергу, треба усвідомлювати я. Я є я, я є частиною свого народу. Хто є мій народ? Мій народ – це є Україна, Русь. Ось так. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це просто особа. А людина – це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже така єдність багатьох родів. І людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, власне, і духовні знання, і духовні вміння, і так далі. А так, то це просто, якщо кожен окремо, то це не людина, це просто особина. Особина. І нас такими хочуть зробити. Фізичними особами. Просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Ось.
От вам і різниця між людиною і фізичною особою. Пізнавайте, розумійте, бо це навіть в юридичному плані це величезна різниця між фізичною особою і людиною. І коли навіть просто ви навіть просто на словах заявляєте, що я людина, з банку вам телефонують і питаються, ви людина чи ви телефонуєте в банк? А вас питаються, ви людина чи ви юридична, ви фізична особа чи ви юридична особа? Треба сказати, я не фізична особа, я людина. І прошу до мене так звертатися і так мене рахувати. Все. І до вас зовсім інше буде відношення, ви побачите, це магічні слова. Ну, а далі вже поступово відкривається розуміння, що це таке. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, даною матінкою проявися, ладою Богородиці озлися. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємо. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови роди, бо ім'я заблукати.